Сьогодні євангеліст Марк у 7 главі указує, як Господь ісціляє чоловіка глухого косноязичного. Образ цього чоловіка нам відомий. Коли чоловік не чує, але може говорити, то він себе не контролює, і потому його бесіда косноязична, то єсть не до кінця чиста. І він може не точно или неакуратно висказувати слова. Так от, такого косноязичного привели до Ісуса і просили його, щоб возложив на нього руки. І Ісус увів його в стороночку, поклав на нього руки, вложив перса свої в уші його і коснувся язика, і воззрів на небо, сказав: «Ефафа», то єсть по-древньому «Отверзися, открийся, слух». І тотчас слух открився. Образ цього косноязичного є люди современного світа. Вони можуть мати і єден диплом, і два вищої освіти, зачастую оба куплені за гроші, і думати за себе високо. Ми не прості, я маю вищу освіту. Як я піду до простої церкви, де в церкві усі православні без освіти? Вообще, чотири класи всі мають православні, а я з двома дипломами. І в результаті такий чоловік незамітно сам для себе стає косноязичний. Бо, маючи диплом вищої освіти, воно не має знань, такий чоловік починає говорити речі косні, криві, іскривлені, аномальні. І ми таких нині людей видиме, котрі говорять з нами, і починаємо думати, що з цим чоловіком сталося, що у нього вроді нормальний вид, а бесіда аномальна, скривлена, протиправна і з погрозами. І ти нічого з тими людьми не зробиш. Ти їх можеш наказувати, бити, а вони все одно будуть вести себе так, бо вони ненавидять Христа і ненавидять Христових дітей. Проважає в останню дорогу наших людей, ми добре знаємо. Остання дорога тут на землі, но перша дорога у Царство Божоє. І потому звучить слово Христа, і сьогодні читалося Євангеліє. «Істинно говорю вам, хто слухає слово моє і вірує пославшому мене, вірує во Христа Ісуса, тот буде мати життя вічноє і на суд не прийде, но перейде нараз у життя вічноє». Наступає час, коли і мертві будуть чути голос Сина Божого, і дав йому власть производити і суд, потому що він є Син чоловічеський. Не удивляйтеся сему, наступає час, коли всі находящіся в гробах Будуть чути голос Сина Божія і ізойдуть, поднімуться творивші добро у Царство Божіє, а робивши зло воскрешеніє суда і пекла. Ми сьогодні, моляся і в кінці літургії на общому парастасові, всегда просимо: Господи, благослови наших людей, котрі нині служать Господу Ісусу у Церкві Христовій, терплять гонення, униження, оскорблення, нападіння розкольників, і ніхто їх не розслідує принципово, якби сміяся над нами, над нашою церквою. Но вмісті з тим ми, особливо моляся за упокой усопших, кажемо: і ви, усопші, прийміть і од нас молитву, бо молимося як за гонителів, як за наших ворогів-недругів, і за вас молимося, бо колись і ви потерпіли такі напасти, ви колись потерпіли гонення, но оставшись вірні, наслідуйте Царство Божоє в'єдно з ізбраними. Ми 1150 років православні, на 120 років раніше прийняли Христову віру, чим Київ, а потому ми і за то й держимося свого православія, не чужого. Нам ніхто православ'я не приніс другого, крім Кирила і Мефодія у 863 році, то єсть 1150 років назад. Так поступаючи, молимося і за воїнів, і за переселених, і за людей у напастях, за всіх молимося, бо така наша задача – бути дітьми Божими тут на землі, ну, безумовно, дітьми Божіїми, по милості Божій і на небесах, у Небесному Царстві. Амінь.